Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого, двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другий рік. Груповий етап чемпіонату світу, група С, другий тур. Стадіон Лусайл Стадіон приймає матч Аргентина - Мексика два нуль. Аргентина перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. чотири чотири два. Стартова розстановка Аргентини. Головний тренер команди Ліонель Скалоні. У воротах Еміліано Мартінес, Ніколас Отаменді, Лісандро Мартінес, пара центральних захисників. Кунья Монтіель по флангах, Родріго де Пауль Родрігес, Алексіс Макалістер та Анхель Ді Марія. Півзахисники. Лаутаро Мартінес, Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка Аргентини. п'ять три два. Стартова розстановка Мексики. Мартіно. Головний тренер команди Очоа у воротах, Монтес, Араухо, Морено. Трійка центральних захисників. Гальярдо, Альварес по флангах. Ну, Альварес та Гальярдо, Гальярдо діяли як латералі. Гуардадо, Ектор Еррера, Чавес. Трійка півзахисників. Ірвінг Лозано, Вега у нападі. Це стартова розстановка збірної Мексики. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Це була група, до речі, ці друзі, в цій групі ще були такі команди, як Саудівська Аравія, Аргентина, Мексика та Польща. Аргентина програла у першому матчі один два. Доволі таки сенсаційно аргентинці програли Саудівській Аравії. Ну а Мексика з Польщею зіграла в нічю. Аргентині потрібно було тільки перемагати. Друзі, тільки перемагати потрібно було Аргентині. Навіть нічия. Е, я так думаю, що не влаштовувала аргентинців. Ось. Польща програла матч якраз у Саудівську Аравію, там обіграла. Ось. Тут вже у Польщі було чотири очки. Ось. Якщо б Мексика би і тут би не програла, а у Мексики в останньому турі був матч проти Саудівської Аравії, а тільки перші та два місця виходять далі. Тому Аргентині потрібно було тільки перемагати. Аргентинці дуже здорово розпочали цей матч, більше володіли м'ячем. Але вистроїти якийсь гольовий момент Аргентина все-таки не могла. Мексика дуже здорово захищалася. Дуже здорово Мексика захищається. Аргентина тисне на ворота суперника. Дуже хороші були атаки, подачі до штрафного майданчика. Але ось реалізувати момент свій Аргентина не могла. Мексика дуже здорово захищається. Дуже здорово і справді компактно захищається Мексика. тридцять четверта хвилина матчу. Анхель Ді Марія подає штрафний. Ді Марія! Подача! Подача у воротах, а Очоа! М'яч вбиває. І справді було дуже-дуже небезпечно така подача від Анхеля Ді Марії.
Тиснула Аргентина, непогані були удари, але Мексика дуже самовіддано захищалася. І деякі навіть не, навіть деякі контратаки непогані проходили у Мексики. Пригадується сорок п'ята хвилина матчу, коли Вега пробиває штрафний метр десь до воріт так двадцять чотири. Вега, небезпечно Вега, удар! Еміліано Мартінес! Еміліано Мартінес зафіксував м'яч у своїх руках. Перший тайм на цьому завершиться, нічия нуль нуль, в принципі, нічийний рахунок абсолютно по ділу. В Аргентини була територіальна перевага, але реалізувати і створити якісь гольові нагоди Аргентина все-таки не могла. Різкими навіть і Мексика також, в принципі, до речі, кінцівка першого тайму, я вважаю, що Мексика її забрала собі, тому що Мексики побільше було навіть цікавих атак. Аргентині було важко. Важко було. Матч був дуже важкий для Аргентини. Мексика дуже здорово захищається. Альварес, Ромеро, Паласіо, Сенс Фернандес, Маліна ведуть в Аргентину на другий тайм. Рауль Хіменес, Гутьєррес, Антуна, Альвар, Альварадо ведуть Мексики. Аргентині потрібно забивати гол. Аргентина в другий тайм розпочинає дуже здорово. Аргентина розпочинає тиснути. Аргентина тисне на ворота суперника. Переда... Пригадується штрафний Ліонеля Мессі на п'ятдесят першій хвилині матчу. Лео встановлює м'яч. Ліонель Мессі сам це штрафний Лео заробив. Лео! Удар! Повз ворота! Б'є Ліонель Мессі. Дуже хороший удар від Лео, але повз ворота. Тисне Аргентина. Моментів майже не було таких гольових. Що в Аргентини, що в Мексики. Не було моментів взагалі. Потрібно було забивати гол. І ось на шістдесят четверта хвилина матчу Аргентина проводить свою атаку. Ді Марія знаходить Мессі, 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 Мессі. Що виглядає Мессі, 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 б'є Мессі, удар, гол! Ліонель Мессі! Гол, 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 Ліонель Мессі, Ліонель Мессі! Забиває дуже неймовірний важливий м'яч для Аргентини з метрів двадцяти трьох. Лео пробиває самісінький дальній кут, геніальний більярдний удар від Лео, один нуль, Ліонель Мессі. Ліонель Мессі, ну хто як не Лео? Ну хто як не Лео? У такий відповідальний час заб'є. Ліонель Мессі робить рахунок у матчі один нуль на користь Аргентини. Друзі, ну хто як не Лео? Саме Ліонель Мессі, саме Ліонель Мессі робить рахунок у матчі один нуль. Анхель Ді Марія, да, Анхель Ді Марія записує до свого пасива гольову передачу. Але Ліонель Мессі забиває неймовірно, неймовірно красивий м'яч. В Аргентині, в Аргентині було дуже важко, аргентинцям було важко взагалі момент створити. Важко. І тут Ліонель Мессі, більярдний удар, і це гол! один нуль, Аргентина забиває гол. Далі вже Мексиці потрібно було бути більш активними, і в принципі Аргентині стало трішки легше. Після забитого м'яча Аргентині вже стало трішки легше і справді. Важливий м'яч Ліонель Мессі забив. Мексика намагалась піти на штурм, але Моментів, в принципі, Мексики не було. Аргентина дуже здорово захищається. Аргентина проводить хорошу контратаку. На вісімдесят сьомій хвилині матчу. Навіть не контратака, це була позиційна атака. Кутовий розігрують аргентинці Лео Мессі. Віддає передачу на Енцо Фернандеса. Енцо! Приймає м'яч Енцо, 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 удар! Гол! Енцо Фернандес! Гол, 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 гол! два нуль, Аргентина забиває гол. вісімдесят сьома хвилина матчу, Енцо Фернандес. Геніальний удар від Енцо, і Аргентина подвоює свою перевагу. І який же важливий м'яч забиває Енцо Фернандес. Обвідний удар від Енцо, самісінький дальній кут, і Енцо Фернандес робить рахунок у матчі два нуль на користь збірної команди Аргентини. Ну і на цьому суддя дає фінальний свисток. Аргентина, Мексику перемагає. Друзі, давайте ми з вами взагалі-то подивимося якраз на статистику даного поєдинка. Ну, як ви бачите, друзі, справді дев'ять ударів по воротах всього-навсього обидві команди на двох нанесли. п'ять ударів Аргентини, два удари в площину, чотири удари у Мексиці, один удар в площину, це удар Веги зі штрафного. Володіння п'ятдесят дев'ять на сорок один перевага в Аргентини, чотири два за кутовими. Друзі, також дуже показова статистика гольових нагод. нуль нуль. п'ятсот двадцять вісім передач зробили футболісти Аргентини, чотириста сорок шість з них були точними. На вісімдесят чотири відсотки точність передач. В Мексики триста сімдесят передач, двісті вісімдесят чотири передачі з них якраз то були точними, і сімдесят шість відсотків точність передач у збірної Мексиці. два чотири. По офсайдах із п'яти ударів в Аргентини два удари в площину, три удари повз ворота. У Мексики з чотирьох ударів один удар в площину, два удари повз ворота, один удар був заблокований. п'ять одинадцять по успішних відборах, тридцять п'ять відсотків успішності в Аргентини, шістдесят один у Мексиці. один нуль по сейвам, шістнадцять шістнадцять по винісі м'яча, сім тринадцять за перехопленнями і п'ятнадцять дев'ятнадцять. Це якраз то порушення правил, один чотири за жовтими картками. Ну що ж, друзі, давайте підсумок підведемо того матчу, який ми з вами пригадали. Аргентина здобула неймовірно важливу перемогу завдяки просто, ну, переломним став, звичайно, що гол Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі показав, чим він найкращий футболіст світу, один з найкращих футболістів світу всіх часів. Ліонель Мессі взяв на себе ініціативу і забив дуже важливий гол. Аргентина, забігаючи наперед, вийде з групи, а що буде далі, я думаю, ви і так без мене знаєте. Аргентина виграє чемпіонат світу, але гол Ліонеля Мессі на шістдесят четвертій хвилині матчу проти Мексики, він був, по суті, переломним моментом.
Не виграє тоді би Аргентина у Мексиці. Бог там його знає взагалі би, що би було б, якщо б Аргентина би Мексиці би не виграла би тоді би. Я не впевнений, що Аргентина би вийшла би з групи. Ось чесно слово, друзям кажу, я в цьому взагалі не впевнений. Але Аргентина перемагає! І саме команда Ліонеля Скалоні виграє чемпіонат світу. Побажаємо, друзі, Аргентині та Мексиці всього самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя. Будьте найголовніше, друзі, що правильно! Щасливими завжди! Бережіть себе, усім на побачення, будьте щасливими, усім до нових зустрічей. Бережіть себе.